В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. В Середина-Буді горить приміщення міської ради. Росіяни вдарили по місту дронами. Російські військові накопичують сили на кордоні з Сумською областю. Чи вистачить окупантам сил для окупації регіону? У селі на Глухівщині жінка побила та обікрала колишню свекруху. В ці хвилини у місті Середина-Буда горить приміщення міської ради. Про це інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов. За попередньою інформацією, у адмінприміщення влучив російський дрон. Протягом минулої доби російські військові обстріляли чотири громади Шосткинського району. Про це інформує оперативне командування «Північ».
Протягом доби двадцятого травня під ворожим вогнем були прикордонні території Шосткинського району. У Серединобудській громаді в селі Ромашкове пролунав один вибух від мінометного обстрілу. В Серединобуді зафіксували шість вибухів внаслідок мінометного обстрілу. Чотири вибухи, ймовірно, від еф пі ві-дрона. Нову Гуту обстріляли з мінометів. Пролунало п'ять вибухів. В селі Рудак нарахували три вибухи від ударів зі ствольної артилерії, чотири вибухи від мінометного обстрілу. По селу Біла Береза били зі ствольної артилерії. Три вибухи. У Есманській громаді село Сопич обстріляли з мінометів. Пролунало чотири вибухи. В результаті обстрілу пошкоджено два приватні будинки. У Есмані дванадцять вибухів пролунали від ударів зі ствольної артилерії, десять вибухів внаслідок прильотів із ер ес зе ве. Село Червоне обстріляли також із мінометів. Три вибухи. У селі Лужки пролунало п'ять вибухів від ударів із ер ес зе ве. По селу Кучерівка ворог бив зі ствольної артилерії. Нарахували двадцять сім вибухів. У результаті обстрілу пошкоджено приватний будинок і господарчу споруду. У Шалигинській громаді по селу Ходине ворог скинув еф пі ві-дрон. Пролунало три вибухи. У Шалигиному також зафіксували три вибухи внаслідок скидування еф пі ві-дронів. Вісім вибухів пролунало від мінометного обстрілу. У Свеській громаді по селу Дем'янівка ворог скинув еф пі ві-дрон. Пролунав один вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Російські війська концентрують обмежені, недоукомплектовані і незгуртовані сили на Сумському напрямку. Але навіть таке російське угрупування сил зможе досягти ймовірного бажаного ефекту – відтягнути і зафіксувати українські сили в районі кордону. Про це пише «Українська правда» з посиланням на Інститут вивчення війни.
Заступник командира української бригади, що діє на півночі Харківської області, повідомив двадцятого травня, що російські війська, в тому числі чеченські, накопичуються на Сумському напрямку. Але обмежена кількість російського особового складу дозволяє припустити, що метою Росії є відтягнення і закріплення українських сил в районі кордону. Український військовий оглядач Константин Машовець заявив, що російське угрупування в Курській області налічує від дев'яти до десяти тисяч осіб. Сім'ї вразливих категорій, які мають обов'язково евакуюватися з прифронтових громад Харківської і Сумської областей, після евакуації отримають виплату у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на одну особу в родині. Тобто, наприклад, багатодітна малозабезпечена сім'я з п'ятьох людей отримає п'ятдесят чотири тисячі гривень додаткової грошової допомоги. У селі на Глухівщині сорокавосьмирічна невістка побила колишню свекруху та викрала в неї гроші. Це сталося в селі Некрасове. До помешкання сімдесятишестирічної жінки прийшла колишня невістка. Підозрювана накинулась на господарку та відібрала в неї гаманець грошима у сумі п'ять тисяч п'ятсот гривень та втекла. Проте витратити їх не встигла. Правоохоронці розшукали зловмисниці та вилучили викрадене. Потерпілу шпиталізували. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили сорокавосьмирічній жінці про підозру за частиною чотири статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій». Слідство триває. Ввечері двадцятого травня ворог вчергове здійснив обстріл одного із прикордонних населених пунктів Шосткинського району. На місце події прибули черговий караул Державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна команда. Рятувальникам довелося працювати одночасно за двома адресами. За попередньою інформацією, відбувалося горіння двох житлових будинків та двох господарських будівель на територіях приватних домоволодінь. Допомагають військовозобов'язаним самостійно обрати військову спеціальність, частину та конкретну посаду. В Шостці запрацював рекрутинговий центр української армії. Про те, які послуги можна отримати у цій установі, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». сімнадцятого травня у Шостці розпочав роботу перший у Сумській області рекрутинговий центр української армії. Його відкрили при міському центрі надання адміністративних послуг. Звернутись до нього можуть мешканці не лише Шосткинської, а й сусідніх громад.
Рекрутер центру Юлія Пранович говорить, що за два дні роботи встигли прийняти п'ятьох чоловіків. Перший кандидат вже контактував з військовою частиною і звернувся до центру за гарантією, що нестиме службу саме у обраному підрозділі.
Він уже навіть має рекомендаційний лист від військової частини, але він хотів би, щоб у нього був супровід, наданий рекрутинговим центром, щоб він потрапив саме в цю військову частину, яку він обрав. Ми заповнили з ним анкету і будемо супроводжувати його на протязі його навчання в навчальному центрі. До нас сьогодні звернувся військовозобов'язана особа, яка дуже хоче служити, але який має вже бойову повістку. Наш центр рекрутингу, він не займається військовозобов'язаними особами, які вже отримали бойову повістку. Ми можемо надати консультацію, підібрати професію, вакансію, за якою хотів би військов... потенційний військовий обрати в будь-якій військовій частині. Ми можемо надати консультацію тільки тим, хто має на руках повістку для поновлення облікових даних та проходження медичної комісії. З бойовими повістками ми, на жаль, не можемо допомогти. Варто не чекати, варто звернутися. Ми допоможемо підібрати вакансію майбутньому кандидату.
Жодного ризику, що чоловік отримає повістку під час відвідування рекрутингового центру, немає, розповідає рекрутер Альона Рибакова. У центрі працюють лише цивільні. До того ж, у військовозобов'язаних є можливість звернутися онлайн.
Наш центр є інформаційно-консультативним. Ми не Т Ц К, ми повісток не видаємо. Ми людину інформуємо, надаємо інформацію, потім, якщо їй сподобається певна вакансія, потім ми вже контактуємо з цією людиною і направляємо її до військової частини. У нас є певний перелік вакансій, як я вже казала, там у нас зазначені такі як посади, як і стрілець, і кухар, і медик, і може бути механік та водії. Рівень заробітної плати становить від двадцяти тисяч гривень до ста двадцяти тисяч гривень, в залежності від де де людина хоче знаходитися, в якій зоні бойових дій, чи залежить від роду вакансій, посад.
За словами Альони Рибакової, їх співробітники опікуватимуться військовозобов'язаними до моменту, коли вони пройдуть навчання та обіймуть обрану посаду.
Ви направляєтесь до навчального центру, там ви отримуєте базову фахову підготовку тривалості один місяць, після чого ви вже йдете на навчальну службу. І ось, якщо ви склали контракт от саме на водія, то Ви будете водієм. А якщо якісь будуть неполадки, то ми разом з Міністерством оборони України будемо вирішувати дане питання. В наш центр можуть звертатися жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, на, також на будь-яку спеціальність, і ми залюбки всім допоможемо.
Поки що всі, хто звертався до рекрутингового центру, цікавились професією водія. У той же час у базі є багато вакансій операторів безпілотних літальних апаратів.
В нашій базі дуже багато знаходиться таких вакансій, як оператор, операторів дронів.
Мгм. Які заробітні плати, рівень?
Давайте подивимось зараз хвилиночку. Саме на ці, саме ці специфіки, так? Від тридцяти п'яти тисяч до ста двадцяти п'яти тисяч гривень.
Центр працюватиме з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцяти п'ятнадцяти, а в п'ятницю з восьмої до шістнадцяти.